Дорога церква, брати і сестри, бажання мого серця разом з вами сказати слава нашому Богу. Що Бог нам дарував цю можливість предстати перед Його лице, і Він чекає від нас хвали і слави. Я прочитаю спочатку молитву Ісуса Христа, яка є написана в сімнадцятому розділі Євангелія від Івана, говориться з п'ятого віршика. «И ныне прославь меня Ты, Отче, у Тебя самого славою, которую я имел у Тебя прежде бытия мира. Я открыл имя Твое человекам, которых Ты дал мне от мира. Они были Твои, и Ты дал их мне, и они сохранили Слово Твое. Ныне уразумели они, что все, что Ты дал мне, от Тебя есть. Ибо слова, которые Ты дал мне, я передал им, и они приняли и уразумели истину, что я исшел от Тебя, и уверовали, что я послал, что Ты послал меня. Я о них молю, не о всем мире молю, но о тех, которых Ты мне дал, потому что они Твои, и все мое Твое, и Твое мое, и я прославился в них». Слава нашому Богу! Первосвященническа молитва Ісуса Христа, який умоляв за своїх учнів. І Він говорить там, якщо ви були уважні, то перший віршик, то був четвертий, який я прочитав, там написано: «Я прославил Тебя на земле, совершил дело, которое Ты мне поручил». А далі останній віршик я прочитав, говориться: «І я прославлюся в них». Говориться про славу Господню, якої Господь хоче, і Він сказав, що я слави моєї не віддам нікому. Сьогодні люди можуть воздавати славу різним героям, різним подіям і так далі, але Слово Боже є вірне і істинне, і воно ніколи не міняється. Проходять тисячоліття, але Слово Боже є живе і вірне. І я розумію, що ми в цей ранковий час прийшли також, щоб прославити ім'я Господнє, щоб ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя, воно прославилося у цьому служінні, прославилося у співі, прославилося в молитві і прославилося в кожному серці. Ви знаєте, я сьогодні так Получилось, що я без десяти сім я проїжджав Рівне, і знаєте, я звернув увагу, і це, ну, спонукало мене, що говорити, тому що проповідники, знаєте, як кажуть, якщо ти тему проповіді знайшов, то вже, можна сказати, пів проповіді ти знаєш. І я говорю, знаєте, так само, думаючи, що сьогодні в цей час говорити для народу Господнього, але я говорю і розумію, що кожний проповідник, коли звертається до народу, саме перше говорить до себе. Так само я буду перш за все говорити до себе і, можливо, облічати себе, щоб Господь дав сили, щоб правильно стояти. Я проїжджав, було без десяти сім, я по центральній вулиці Рівного їхав. Ви знаєте, звернув увагу, багато жінок в хустинках, молоді дівчата такі середнього віку, старенькі бабусі, дідусі з паличками, і так, знаєте, густо йдуть до церкви. Я не знаю, яка то церква, але, знаєте, мені сподобалось, без десяти сім, а вони вже спішать для того, щоб прославити Бога. Зав'язані хустинки, приємний чи прилічний зовнішній вигляд. Я так проїжджав, знаєте, якраз так співпало той період. І я, знаєте, так дивлюся, перші люди, перші, які народилися на землі, то були Каїн і Авель, які були народжені від е, Єви, яка була створена Богом. І ви знаєте, їхнє перше було бажання, вони працювали, але вони хотіли принести славу Богу, те, чого Бог бажав, і Бог чекав від них. Вони спорудили жертовники, і минулу неділю ми також чули проповідь про жертовник, що ми маємо принести Господу. Колись боялися це слово говорити, тому що були всякі хибні, неправильні думки і висказування, особливо того комуністичного режиму, що говорили, що о, не йди, там у жертву приносять, і всякі ночі бувають і так далі. Але слава Богу, брати і сестри, що того ніколи не було, а сьогодні час помінявся, і люди, які живуть на землі, зовсім інша думка і бачення про народ Божий. Але я не за це. Я хотів би сьогодні поговорити про три алтаря, які кожен із нас має, і ту славу принести. Знаєте, звертаючи увагу на Каїна і Авеля, я розумію, що вони двох старалися, вони робили то якнайкраще, устрояли той жертовник, як вони там поклали ті каміння, як вони його соорудили, вони це знали, я думаю, що в них було Добре бажання як в одного, так і в іншого. Але кінцевий результат, він був зовсім начим, як хотілося бачити. Хотілося б, щоб був взятий та жертва, та слава Богу і Каїнова, і Авелєва. Але чомусь Бог жертву Авеля прийняв, а Каїна отверг і не взяв. Але подивимося, що було перед тим, коли ще не сооружали, можливо, жертвенника того, але Бог уже говорив до Каїна: бодрствуй, тому що гріх лежить біля порогу твого серця, але ти господствуй над ним. Бог дав якби Каїну розуміти, що ти можеш його відкинути, той гріх, ти маєш над ним владу, а, а може гріх тебе захватити. І ми знаємо той печальний результат, до чого привело. Але я хочу поговорити за три алтара, які сьогодні є дійсні в нашому християнському житті. Я прочитав молитву Ісуса Христа. Ми знаємо досить добре Писання, коли написано, що Ісус Христос, Божий Син, який був у славі неба, Він її оставив, прийшов на землю, вдень учив, а ночі проводив в молитві. Його був власний алтар, яким він користувався, і він знав, якщо тієї жертви, тієї хвали і общення із своїм Отцем у нього не буде, на другий день він буде порожній. Йому потрібно буде шукати десь отей заряд. І нам, брати і сестри, я знаєте, так якби дивлячись на тих, що йшли вони до храму для того, щоб поклонитися, я розумію, що в них було бажання попасти туди в церкву і воздати славу Богу. І вони це зробили, але то не тільки. Я розумію, для того, щоб нам мати повноцінне духовне життя, мало того, що ми прийдемо навіть два рази у, в недільний день, вранці, ввечері, прийдемо у середу на служіння, прийдемо кожний ранок на служіння, але якщо в нас не буде лічного такого, знаєте, переживання і общення з Богом, ми не зможемо мати тверду віру. В десятому псалмі говориться, коли розрушені основання, що зробить праведник? І дивлячись сьогодні на християнство, диявол стільки усилій прилагає, щоб оті всі основання, які мали раніше, які утвердив Ісус Христос, які утвердив Бог на Слові Божому, диявол їх сьогодні розшатує. Сьогодні він хоче зробити все зле, і він звернув атаку всю на церкву Господню. І тому, знаєте, дивлячись на наше поклоніння, яке воно є, скільки раз я маю спілкування з Богом, і не таке просто релігіозне, знаєте, або таке заучене, що відбув дві-три хвилини, цього мало. Це я говорю, брати і сестри, дивлячись на себе, я переживав і так, і так. Коли, знаєте, з одним братом я їхав, він говорить, наскільки печально сьогодні, що християнство, яке вже десятками років у церкві, і коли починаєш з ними говорити, чи мав ти хоча б в житті своєму отаке відкрите, наповнене Духом Святим спілкування із твоїм Господом, а вони, каже, дивляться круглими очима і не розуміють, що то є, як то його можна пережити, як його можна відчути у собі. І ви знаєте, печальне состояние такого народа Божого, як уже було згадано, що треба годувати твердою піщею, а ми ще можемо питатись молоком, в такому состоянні знаходитися і чекати приходу Ісуса Христа. Звернім на це, брати і сестри, увагу. Я розумію, що так само, як у Старому Заповіті були священники, які приносили жертви Богу, слави, хвали, поклоніння, там був особливий, якби, увага на те, як вони були одіти. Мали бути рукави застьобнуті отакого. Можливо, сьогодні ми можемо думати, а можна так, можна так. Але коли сидить триста чоловік, і, можливо, буде отака тенісочка, і підняв брат руку, коли зійшла благодать, на його може зійти, але присутні в залі можуть зовсім інше подумати. Я пригадую, один брат говорив, сидить, а в одній церкві балкон не закритий, і він так дивиться і говорить: ах, вернісаж, ах, вернісаж, какой портрет, такой пейзаж. Брати і сестри, я розумію, що ми прийшли у дім молитви перед Боже лице поклонитися живому Богу. І я розумію, можливо, сьогодні буде думка і будуть говорити, що Бог не дивиться на зовнішність. Саме головне, щоб серце було відкрите, чисте. Але якщо зовнішність, вона буде не туди направлена, я розумію, ми можемо оказатися у позиції Каїна. Наша жертва не буде прийнята Богом і не прославиться ім'я Господнє. І хай нам Бог допоможе, щоб так само, як бажання, як відкрите спілкування з Господом, так само і наш зовнішній вигляд, він має відповідати стандартам Слова Господнього. Хай нам Бог допоможе, і я, я так розумію, не знаю, як хто, але я розумію, коли ми йдемо на поклоніння Богу в дім молитви, саме перше ми маємо одягнутися. Так само, якби ми йшли до президента, назначив би нам зустріч, я розумію, що ми обдивлялися би спереду, ззаду, з боків, зачіска і все, яка моя одіж. Хай нам Бог допоможе, а ми пам'ятали, що ми предстаємо перед живим і вічним Богом. Хай Бог допоможе, щоб жертва наша, вона завжди була прийнята живим і вічним Богом. Сьогодні вже також нагадувалося про Ісуса Навіна, про те, що Він мав керуватися Словом Божим, яке мало не відходити. Але ви знаєте, мені досить, ну так нравиться, я не буду читати, нагадаю, коли Ісус Навін сказав, що виберіть, виберіть, кому ви будете служити, чи тим богам, яким ми поклонялися там за рікою, а відносно мене, говорить, я і мій дім, ми будемо поклонятися Господу. Я звертаю увагу, брати і сестри, на сімейний алтар. І ви знаєте, я, можливо, для когось то були печальні часи, коли був коронавірус, коли дехто перейшли у вічність у той час. Але ви знаєте, я так дивлюся, роблячи аналіз для сім'ї, то був благоприємний час. Я пригадую, коли ми не могли йти на роботу, не могли десь у різних місцях бути, а ми з сім'єю, з дітьми, ми молилися Богу. І ви знаєте, наскільки відчувалася присутність Бога, наскільки Бог відчувався і було близько. І ми були впевнені, що отей сімейний алтар, жертви і поклоніння нашому Богу, він горів. Горів, я говорю за нашу сім'ю, що він горів, і ми разом славили Бога. Відчувалася присутність Господня у наших молитвах. Було пророцтво, коли Петро Миколайович приходив і звершувалася сімейна молитва, відчувалась присутність Духа Святого. Але прийшов інший час, і сьогодні, якби нам потрібно наздоганяти те, потрібно те повертати для того, щоб Боже благословіння, воно було повернуте в сім'ї, в дома наші, і щоб ми могли переживати це благословіння. І Ісус Навін, Він так впевнено говорить, за любих обставин, це вже я говорю, я розумію, що його позиція, вона була така. Може що прийти, які би трудності, випробування чи добрий час, говорить, я і дім мій, ми будемо служити Господу. Як добре було б, ви знаєте, щоб кожний тато з мамою взяли оцей девіз у своє серце і навіть вдома поцепить таку табличку чи стих написати, що а я і мій дім будемо служити Господу. Хай нам Бог допоможе, але для цього Треба прилагати старання. Не просто так, самотьоком воно завжди те, що пливе отак по, по теченню, воно випливе завжди в недобру сторону. Але коли жива риба, яка тече проти течії, вона має напрямок, має ціль, і вона її досягає. Хай нам Бог допоможе, щоб ми за любих оцих обставин, коли сьогодні рушаться оці основання, які диявол розрушать хоче і старається, щоб ми були восстановителями розвалін, восстановителі сімейної молитви, восстановителі своєї лічної молитви і восстановителі служення в церкві нашій. І третій алтар – це церковний алтар. Ви знаєте, якби дивлячись на це, і знову ж таки, що я так, ну, роблячи аналіз і зважуючи, і так думаю, якби я для Бога стільки робив, як для цього земного, який би був мій духовний рівень. Я впевнений, на двісті відсотків він був зовсім начим. Я відчував би Господа, що Він є завжди поряд біля мене. Я відчував би і чув би Його голос, Він би говорив до мого й до вашого серця. Але коли Ісус на останньому місці в нашому житті, що ми можемо відчувати, що може нам снитися, якщо цілий день в суєті, в заботі, в роботі, і тільки ліг спати, і знову сниться стройка, робота, праця і так далі. Брати і сестри, Ісус каже, і я прославлюся в них. Стоїть питання, наскільки сьогодні Ісус славиться у моєму і в твоєму житті. Ісус сказав, бо до, коли Він возносив цю молитву, говорить, що я прославив тебе. Він говорив це і Він знав, що Він іде прославить живого вічного Бога, показати всю славу неба, показати учням. І говорить, що я прославлюся в них. Брати і сестри, і так дивлячись, що Ісус, Він знав, що Він прославиться через тих, за кого Він молився. І я так, знаєте, винувачу себе і думаю, і вірю, і знаю, що в отій молитві було моє і ваше ім'я. Він споминав, він дивився у глуб віків, і він бачив кожного із нас. І в тій молитві були наші імена. Але сьогодні печально мені, що я не так прославляю Христа, як Він хоче цього. Я не так воздаю Йому поклоніння і славу, як Він хоче. І вона так часто буває, та слава, така, знаєте, як заржавівша, десь, можливо, трошки сколихнуть якісь ситуації, але, знаєте, є така і ще особливість, коли оцей алтар чи ота жертва, яка возгорається на тому жертовнику, коли вона стає такою актуальною і діючою. Я звертав увагу на життя християн. Коли отак спокійно все йде, все пливе воно, все добре, але десь тільки якась чуть тривога, якесь переживання, десь якісь упереді, можливо, чекають трудності чи проблеми. Я знаю, власний алтар, він загорається, сімейний алтар, він починає горіти, не димить, і церковний алтар, він також горить, тому що возноситься, являється брат чи сестра, і стає, брати і сестри, помоліться, і сльозами на очах, проблема, інші якісь випадки в житті, хвороба невилікована, тоді возгорається отей алтар. Брати і сестри, не хотілося, щоб трудностями чи рамками такими трудними, в які нас Бог може ставити, щоб той алтар, він возгорався, але в добрий час, щоб ми замічали даже малейші мелочі в нашому житті і за це дякували Бога. Але Він слави своєї Він не дасть нікому, але Він її вимагає сьогодні від народу Господнього, вимагає від кожного із нас. І я вірю і знаю, Він перш за нас прийшов сюди, і Він чекає, яке наше серце. Слово Боже говорить, що відкрий уста твої, і я наповню їх. Хай Бог благословить, щоб ми не закривали уста. Ви знаєте, що ще звертаю увагу, ну печально, коли хтось із нас, братів, сестер, я не хочу нікого судити, брати, сестри, але хочу якби трошки направити, трошки підняти. Можна кожний раз вставати і говорити, помоліться за мене, помоліться за мене. Але один раз я просто був присутнім тако поряд біля того брата, він чекає молитви церкви, але власної, власного алтаря молитви перед Богом її немає. І печально, що хочеться, щоб хтось за мене возніс молитву, попросив у Бога. Хай нас Бог благословить, щоб ми пам'ятали, ми є одна сім'я. Коли разом молитися, значить разом молитися, разом радіти, разом радіти, сумувати також разом. І цей наш власний алтар, сімейний алтар і церковний, церковний алтар, вони будуть горіти, і слава Богу буде збільшуватись. Хай нам у цьому допоможе Бог, а ім'я Його хай прославиться в житті кожного із нас. Амінь.